Я виходжу з наступного. Цей е, газотранспортний, ну, газотранспортну мережу якраз будував радянський народ. І Україна, так як і народи Радянського Союзу, дуже великий внесок внесли в створення цієї мережі. Як наші працювали, починаючи з прокладання цієї траси, з постачання тієї ж самої труби і е, все те, що мало відношення до постачання іншої техніки. Тобто весь радянський народ побудував цю мережу. І ми маємо газотранспортну систему. За е, часи, коли зруйнували Радянський Союз, розбили цю мережу, газотранспортну систему на кілька ділянок: російська, казахська, туркменська, українська, білоруська. І намагається кожен спекулювати на цьому. Причому спекуляції навколо цієї мережі призводили до того, що Україна постійно втрачала. Я буду говорити про Україну. І ідея створення консорціуму нами постійно підтримувалася. Ми неодноразово це пропонували і Кучмі, і керівництву Російської Федерації, що розглядати у контексті створення консорціуму. Ми не вважаємо за потрібне залучення сюди європейської частини, бо ми створювали, це наша власність. Чому ми нашу власність повинні віддавати комусь, в тому числі і ті ж самі прибутки вони будуть ділити для себе в першу чергу. Ми до кордону постачаємо цей газ і з Російською Федерацією, створюючи цей консорціум, беремо на себе зобов'язання якраз забезпечити постачання у тих обсягах, які будуть предметом переговорів, для того, щоб Європа отримала цей газ. І все, а там хай вони самі розбираються. Я вважаю, що ми якраз повинні сьогодні захищати власні інтереси. Якщо буде складатися крайня позиція, що треба буде, так кажемо, створювати за участю європейських якихось країн, то, на мій погляд, треба чітко визначити те, що має відношення, в першу чергу, до ефективності використання. І ми за свою ділянку повинні якраз все отримати. Якщо ми говоримо про те, що з Німеччиною, то тоді ми повинні отримати певну економічну вигіду від того, що і на території Німеччини транспортується той же газ, і на через територію, припустимо, тієї ж Чехії, чи Словаччини, чи тієї ж самої Угорщини. Тобто, тобто ми повинні тоді розуміти, що складаючи ось такий консорціум, ми повинні і з цієї частини мати також ті ж самі прибутки, як і з частини україно-російської газотранспортної системи.